Тарас Григорович Шевченко. "Причинна". Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору за хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз раз скрипів. В таку добу під горою, для того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Чи то вийшла русалонька матері шукати, чи то жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, а дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке їй робить. Так ворожка поробила, щоб менше схочала. Бач, ходя опівночі, спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіцявся вернутись, та напевне й згинув. Накидайкою покрились козацькі очі, не вмили біле личенько слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Не вернеться чорнобровий, дарма виглядає його щоночі, не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, а як прийде в домовину, так сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, сама як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її заклюють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винний той голуб, що сокіл убив? Сумує, ворокує, білим світом нудить, літає, блукає, дума загубив.